Друзі, всім привіт! Вирішив зняти вам відео з приводу того, як я робив каркас для цієї інсталяції. Це доволі складна конструкція, як ви бачите. Чим вона складна? По-перше, нам треба її було підняти так, щоб сюди вмістилося дві цілі плитки. Тут інсталяція у нас була вмонтована тут метр 13. Ми ще наростили тут профіль 3 см, це метр 16, плюс гіпсокартона, два шари і плюс плитка. Ми якраз виходимо на бажаний нами рівень. Чим же інсталяція складна? По-перше, нам треба було ці всі розміри зберегти. Дивіться, як в мене це вийшло. От у нас від стіни тут розмір 15,7, 15,8. Тепер з цього краю інсталяції той самий розмір 15,7, 15,8. Чим вона ще складна? Тим, що у нас тут є каналізація і вмонтовані виводи під воду. Тут буде не гігієнічний душ, гігієнічний душ тут, тут буде умивальник стояти. Тому це змонтовано під умивальник. От така це конструкція. Запас міцності тут доволі великий. Я зробив повністю, бачите, всі перев'язки, перемички, якомога, щоб вона була міцніша. З цього боку так само. Тому що кріпив я інсталяцію місцями на піну, місцями на дюбеля, тому що я тут не всюди міг засверлити, тому що тут край стяжки і просто він сколюється, цей край. Тому кріпив її як міг. Чому така конструкція? Сюди має входити від цієї стіни до цієї ванни. Вона має 80 см. Я зробив запас 81,5 см для того, щоб сюди накрутити гіпсокартон. Він 1,2 і плюс 3 мм буде зазор технологічний. Але він перекриється плиткою з клеєм, яка буде наклеєна з цього боку.
В общем, от така в мене ситуація з цією інсталяцією. Зараз її буду обшивати. Зараз буду обшивати і хочу показати, як вийшла у нас площина. А тут ще буде вивод для розетки. Не знаю для чого, але хай буде. От така у нас площина вийшла. В принципі, воно у нас все в площині. Я думаю, гіпсокартоном воно все зв'яжеться. Якщо будуть десь ямки, горбики, я протягну цей гіпсокартон ще клеєм на здір. Так, щоб все забити. Що стосується рівнів, то, як бачите, рівень у нас є. Як з того боку, так і з того боку. Зараз я обшию, а ванну, я думаю, ми будемо вставляти трошки по діагоналі і потім розвертати. Тоді вона сюди зайде. Кому сподобалось, кому було корисно, ставимо пальці вгору, підписуємось на канал і до нових зустрічей!